Усім привітики, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і сьогодні теревені про зашкварки. По назві і по обкладинці ви вже побачили, про що ми сьогодні будемо говорити. І попереднього випуску ми лише зачепили тему некоректних висловів Іванова та Петрова, і дехто накинувся на мене, що я не помічаю головного. Тому сьогоднішнє відео про те головне, яке не помічають. Вриваємось у викурювання шершнів.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
У вівторок на моєму каналі вже виходить випуск, присвячений мовному стилю цих чоловіків щодо героїв їхнього розриву. Втім, те, що коїться далі, реально потребує детальнішого погляду з різних кутків, на що на мене і накинулося через перший епізод. Але давайте гасити цю лавину обурення, яку намагаються змістити геть не туди. Тому сьогодні будемо перетирати майстер-клас від Іванова та Петрова, як вилізти із конфлікту та зробити головними лиходіями артистів та інфлюенсерів. Тому до вашої уваги курс «Топчик-горобчик. Маніпуляція людьми». Хотіла би одразу зазначити, що я не буду бавитися у цьому відео в адвокатиню Маші Єфросиніної, Полякової, Альони Альони, Аліни Доротюк, Анни Трінчер. Ні. Я за справедливість, коли добро перемагає зло. А хто є хто, давайте розбиратися і робити свої висновки, а не ті, які вам нав'язали. Першим, головні маніпулянти обурюються, що їх використовує Alyona Alyona. Мовляв, вона вирізала якийсь невдалий шматок з їхнього розриву, а не показала весь фрагмент, аби люди зрозуміли, про що йде мова.
І вона дуже підступно вчинила, давайте будемо відверті, маніпулятивно, не...
Але дуже прикольно. Я б вчинив так само, чесно кажучи.
Але Володимир Петров, як технолог, віддає їй належне, вирізавши саме реакцію.
Так. Так.
Погоджуюся, величезна справді проблема, коли оце починають виривати з контексту. Але якщо вас гнітить ця ситуація, то чому ви у своєму розриві не показали весь фрагмент з інтерв'ю, де прозвучали ці слова Альони Альони про падаючі охоплення і до чого це було сказано? Натомість ви зводите поведінкою допис Альони Альони до ситуації з Євробаченням і забуваєте, що перше джерело допису не від Альони Альони. Перший допис взагалі у своєму інстаграмі залишила інтерв'юерка Аліна Доротюк 29 січня, коли у цьому ж розриві в її бік полетіли образи щодо зовнішності. Ну, сьогодні ви і не знайдете цього фрагменту у розриві, оскільки ножиці запрацювали.
Я хочу, щоб до мене заходили, надихались і розуміли, що життя продовжується і треба жити.
Відповідно, тему приниження в інформаційному просторі, яку вказує у своєму дописі Аліна Доротюк, підтримує Alyona Alyona, яку вони раніше згадували у своєму розриві, Маша Єфросиніна, Анна Трінчер і так далі.
Звідки вони беруться в цій країні, блядь, оця Альона Альона, оця пі***.
Одначе 30 січня пан Петров вирішує записати відеовідповідь на звинувачення не Аліні Доротюк, а звернення до Альони Альони.
Сенсаційний скандал.
У своєму зверненні Петров і справді погоджується з тим, що існує проблема мізогінії та бодішемінгу. Втім, важливіше сьогодні звернути увагу на глобальніше питання – це сплата податків, оскільки усі 100% блогерів, інфлюенсерів, людей, котрі підтримали Альону Альону та Аліну Доротюк, оминають це питання.
Пропоную українському суспільству наступну схему. Спочатку давайте навчимось клеймити ганьбою тих, хто не сплачує податки, а потім вже розберемося з бодішеймінгом, ейджизмом і іншими маднявими словечками.
Це був дуже важливий перший урок від майстер-класу по кульбітам у повітрі Володимира Петрова. Запам'ятали? Запишіть.
І можу вам з 100% гарантією сказати, що серед них 100% блогерів, які не платять податки з рекламних грошей, які отримують.
Себто вони намагаються показати та донести до своєї аудиторії просто щиро і зі всіма сенсами, що ніякі вони не поганці. А такі методи використовуються лише аби викрити головного мегатрона українського шоу-бізнесу. І тут пішла у рух важка маніпуляція податками, позаяк податки сьогодні забезпечують Збройні сили України. А тут у нас 100% блогерів, які підтримали Аліну Доротюк та Альону Альону, їх не сплачують. Ні, інформація сотка, достовірна. Лише 10 хвилин тому кума мені прислала перевірену, просто текстово опубліковану десь. Все несеться як із звільненням Залужного. Тямите, наскільки зміщують фокус нашої суспільної уваги. І коли ви такі правильні, як ви можете впевнено на свою аудиторію стверджувати, на усі 100% подавати цю інформацію, начебто перевірено, що 100% блогерів, які підтримали Аліну Доротюк та Альону Альону, не сплачують податки. Так, занесло наклепом. Угу.
З 100% гарантією.
Що відбувається далі? Відчувши, наскільки апетитно аудиторія з'їдає їхню тему, давайте випускати кіхтики у бік оподаткування та казино. Бонус плюс. І тут підсвічуємо нашу тему Полякової та її космолотом. Ну, сильна, потужна зброя, погоджуюся. Є до чого прискіпуватися. Ну, а манеру подачі Іванова і Петрова тут просто не чіпаємо.
Оля, Податки за рекламу Космолота ти сплатила? Оля, ти сплатила податки за рекламу Космолота?
Полякова та реклама казино – це ще той всесвіт зашквару, погоджуюся із тими претензіями, які полетіли, але який щит використовує Іванов та Петров у своїй позиції. Чому на своїй Ісландії ТВ вони такі правильні, не рекламують казино? Оскільки пішли іншим шляхом. У них є донейтори. Ага, ну коли полетіли претензії, що Полякова, ти сплатила податки взагалі за рекламу Космолота, за конверти і за нарахування на криптокошельки. Не знаю, звідки вони це знають. Але, а чи сплатили ви податки за своїх донейтерів? І як взагалі не соромно двом дорослим дядькам оце сидіти на тих ютубах, клянчити вподобайки, аби підняти собі активність, мовчати, поки їх не стане 2000.
2000 вподобайок і повертаємося до всіх цікавих тем.
О божечки, яка нахабні, сидять оце двоє на тих ютубах і клянчать вподобайки. Ви взагалі журналісти, публіцисти чи хто там? Ну, так потрібно нам мислити, якщо всі такі борці за справедливе, неперекручене подання інформації. Ну, знаєте, якби тема облажатись по повній була мистецтвом, то ви у ній мазня. Друге. Подвійна вибіркова категорія, кого собі обрати у жертви. Тема казино не закрита, і реклама його в інформаційному просторі публічними особистостями – це взагалі зашкварно. Одначе, леви на джипі та казино. 11 серпня 2023 року Андрій Лузан приходить на інтерв'ю до Раміни, де детально пояснив свою позицію, чому вони на своєму каналі рекламують казино і навіть те, яке має якесь там коріння чи дотичне до Росії. Детально розжував. Кому цікаво, внизу залишу посилання, зараз вимкну шматок.
Мені це дуже дивно, коли ви дивитесь безкоштовні фільми на HD, там кожні 5 хвилин вискакує реклама російського казино, щось ви якось не вимикаєте його, бо я бачу рівень вживання безкоштовного контенту і платного контенту.
Далі, 22 серпня того ж 2023 року Андрій Лузан приходить на подкаст до Петрова. Петров – великий прихильник левів на джипі. Як ви думаєте, чи запитав Петров у Андрія Лузана за рекламу казино? Ні. Натомість Андрій Лузан просто ювелірненько, так смачненько вимазав рильце Петрова і запитав про конструктивне та деструктивне.
Мені взагалі цікаво от те, що зараз відбувається в медіа, і от це те, що якісь групи людей конфліктують між собою.
В чому це, ну, ціль?
Я захоплююсь рухом думок Андрія Лузана, тому із задоволенням спостерігала за тим, як він ставить питання Петрову, на які він не збирається відповідати. Його, звісно, цікавила ціль цих конфліктів всередині, коли відбувається дестабілізація суспільства. До чого вони мають призвести?
Ми зараз під час війни всі просто тут в комфорті сремось, щоб сратись, чи ми всі сперечаємось для того, щоб це для чогось привело?
Перший варіант.
Відповідь Петрова на і справді нагальне питання у суспільстві виносить мізки, одначе, як підсумовує Андрій, то про яку перемогу ми говоримо, якщо зациклені на розведенні вогнища для хліба та видовищ? Якось так сказав Петров, оскільки цього потребує аудиторія.
Просто. Ну тоді, а про яку перемогу, про що ми можемо казати, якщо ми ну, в рамках групи людей, які знаходяться в безпеці, не можемо скоординуватись, щоб зрозуміти, що нам треба робити з тою залупою, яку ми самі створили.
Так.
Сам Петров неодноразово визнавав, що реакція суспільства на негатив набагато цікавіша, і він вміє відчувати запити аудиторії і цим користуватися. Тому, коли на них з Івановим напали, були й ті, які їх захищали, мовляв, Alyona Alyona отримала по заслузі за свої фрази про падаючі охоплення. І єдине рятівне коло, яке кидає собі Іванов і Петров в болючу тему, б'є просто по печінці суспільства, це фінзабезпечення Збройних сил України. Тому два містера тупі ви перенаправляють з податкування на репости зборів. Oh my God, Україна програла через те, що Alyona Alyona не робить репостів зборів, взагалі їх не організовує. Як би не так. Зайшла я у коментарі, знаєте, я обожнюю цих активних активістів, які кидаються, не перевіряючи інформацію. Зайшла до неї на сторінку, до тієї просто великої активістки. А де ваші докази, де ваші збори, де ваші репости? Якби давайте не лінитися і заходити на сторінку до артистки, яку звинувачують у відсутності репостів і організації зборів, а далі вже висловлювати свої думки.
Да, це лажа.
Наступне, як вами управляють та виводять на негативні емоції проти однієї персоналіті. В одному зі старих своїх випусків сам Петров вчить та показує, як люди ведуться на прийом вирваного контексту і як можна маніпулювати аудиторію негативом. На той момент це було знято 2021 року, він скористався тригером російської мови. Я спершу натрапила, звісно, на вирваний контекст, але знайшла час, аби перевірити цю інформацію і знайти повноформатний подкаст та зрозуміти, до чого це було сказано.
Честно говоря, Вот я уже год ломаю язык, год ломаю свой прекрасный, великолепный русский язык украинским, заставляю себя, мучаю себя. Вот это реально сильное мучение физическое, интеллектуальное. Интеллектуальное, потому что высокоинтеллектуальному человеку трудно разговаривать примитивным украинским языком, понимаете?
Цей шматок був прикладом від Петрова. Думаю, якби ви на нього натрапили і не знали контексту, теж би вивалювали своє обурення, як сьогодні на Альону Альону. Як сьогодні Петров та Іванов вивертають тему їхнього приниження і висловлювань у бік грошей для Збройних сил України. У неї ж падають охоплення, а на фронті падають солдати. Звісно, це спрацьовує та дуже потужно роздратовує аудиторію. Але давайте послухаємо, що Петров говорить про тих, хто гине на війні.
Гинуть люди. Я скільки? Які люди? Військові? Військові завжди гинуть. Це така робота.
Так, ці слова прозвучали в інтерв'ю 2019 року. Так, вони теж вирвані з контексту. І взагалі неважлива та думка, яку він намагається донести своїми словами. Для чого взагалі сьогодні Україні продавати війну на Америку та Європу і використовувати цей момент війни? Неважливо. Важливо те, що він сказав про військових. Ну, вони ж люди військові, тому всі військові ж гинуть на війні. Це ок.
Військові завжди гинуть. Це така робота.
Ось така відбувається ілюзія обману. Я теж можу навести приклад і взагалі відвести конкретно фокус від Альони Альони на артистку Маму Ріку, яка 1 лютого у своєму інстаграмі транслює мамопластику. У той момент, коли в її країні війна, вона безсоромна мамопластику показує і робить, коли військовим сьогодні потрібно протезування. Як взагалі так можна? Пророкую, мої карти Таро натарували, ретроградний Меркурій завертівся над нею, що наступного розриву у випуску буде мама Ріка. Ось так може вмить стати теж жертвою.
Прямо зараз, Боже!
Але Петров та Іванов допомагають Збройним силам України, і їм можна все. Так вважає їхня аудиторія. І я з цим не погоджуюся, тому що допомога Збройним силам України не дає права ними прикриватися і розв'язувати руки чи язика, як там пише у своєму інстаграмі пан Іванов. Я хочу визнати, що доволі часто ми дійсно не політкоректні. Це правда. Ми дуже неполіткоректні, критикуємо тих, тих, тих. Ну, зрозуміло, куди нахил, то ви теж вибачте, що ми критикуємо найнефакапніших персонажів інформаційного простору України. Наприклад, слова людини, якої висміювала алею Героїв Небесної Сотні.
Надо сделать как-то так, чтобы ни коты, ни голуби не могли больше осквернить эту аллею, не только Надя Дорофеева.
Вот. Надо, чтобы люди, которые ходили по этой аллее, ходили только с грустным лицом и с грустными мыслями, больше никак. То есть если человек идет счастливым, ну там, с веселым лицом по этой аллее, я предлагаю бить его по этому лицу.
Критикуємо людину, яка вважає свої вчинки найправильнішими.
А ви вважаєте, що ви зробили якісь погані речі?
Нет.
Про людину, яка виступала проти опозиційних до Януковича журналістів. Поки медійники боролися за свободу слова, він висловлювався про те, що такі журналісти мають зникнути з України. Ну так, вибачте, ці висловлення якимось магічним чином зникли з інформаційного простору. Певно, таким самим чином, як висловлювання у бік Аліни Доротюк. Тобто такі ігри провокації, на які сьогодні далі продовжують вестися люди, коли зміщують фокус їхньої уваги. І кумедно, що два чорних проктологи, які переводять стрілки сьогодні вже на Енко та Євробачення, мовляв, продюсерський центр Альони Альони вирішив скористатися усіма скандалами і стерти з пам'яті попередні та перекрити усі попередні свої факапи, оскільки Alyona Alyona демонструє саботаж зборів. Стережіться.
За те, що вона саботує збори.
Учасниця відбіркового конкурсу Євробачення песик Альона.Альона.Official не хоче і не буде репостити збори на Збройні Сили України, бо вона творча людина. Рекламу буде, а збори не буде. Чисте свинство, як на мене. Поширте, будь ласка, собі в історії. Найрезонансніше просто звучать зараз події в Україні – саботаж від Альони Альони в ТСН і всі марафони. Напевне, пан Петров настільки знайомий з діяльністю Альони Альони, як і з тим, наскільки сьогодні популярний артист як так.
Як так, не такий відомий, але він теж зараз бере участь. У мене немає там жодних претензій, тому що я не знаю, що це за артист.
Як так сьогодні настільки невідомий артист взагалі в Україні, як і казки Іванова про те, що у нього не може бути претензій до людини, яку він не знає. Але що ви тоді демонструєте у своєму розриві? Ви ж там нікого постійно не знаєте, кого розбираєте.
Хто всі, блядь, це?
Хто це, блядь? Що це за
Хто?
Але повертаємось до Альони Альони, оскільки вони так позорами вчепилися до тих слів, ну і, в принципі, цими словами аудиторія їх і захищає. Те інтерв'ю, яке вони розбирали 2 місяці тому, наскільки блогери взагалі сьогодні страждають, як лягають їхні інстаграм-сторінки. Знаєте, на що найбільше просто Мадагаскар повний? А що таке трапилося? Минулого року ми запрошуємо цих поважних інфлюенсерів на зустріч в офіс президента, серед яких навіть Саша Бо, від якої сьогодні чекають декларації, і збирали їх минулого року не просто так, аби залупити собі файне селфі в Інстаграм, аби обговорити важливе питання стратегії інформаційної війни та мотивації суспільства.
Вибачте, а що взагалі трапилося за цей рік, що сьогодні вони вже головні лиходії суспільства? Топчик, ми мотивуємо наше населення тими, кого збирались використовувати. Сьогодні Петров та Іванов направляють обурення аудиторії проти Альони Альони за її слова про падаючі охоплення. Ну, я розумію, Петров та Іванов важливі публіцисти, у них немає взагалі вільного часу, аби заглиблюватися у той контекст, у діяльність артиста, в її інстаграм-сторінку, в те, що вона публікує, не публікує. Їм нотації принесли редактори, і вони це видали у своєму розриві. Одначе, початок цього діалогу в інтерв'ю, якщо у вас є такий час і ви тиснете на це інтерв'ю, внизу в описі буде посилання, і самі все передивитеся, зробите висновки, то так. Питання звучало від Маші до Альони Альони. Тема «Трансформація і сприйняття українцями великої війни», де вони розбирали те, як українці сьогодні починають звикати до війни. І в цьому ж інтерв'ю звучать слова від Маші Єфросиніної, що це все одно не дає нам права ставати менш соціально активними. Це вони не хотіли увімкнути в своєму розриві та показати своїй аудиторії, де Alyona Alyona говорить про те, що ти публікуєш збір, і це взагалі трясся нікому не потрібно. Репостиш, ніхто на нього не клікає, ніхто не донатить, тому що, можливо, у людей немає тих грошей. Обговорювалися ці проблеми.
А якщо я репощу збір, то охвати падають до 2000 в день. 2000 в день людей. Із них на ваш репост переходить 3. Не факт, що вони донатять. Не факт. Вони просто перейшли, глянули, скільки ви збираєте, розвернулись і пішли. Бо, може, в них і нема що задонатить. То як? От, типу, я не знаю. І кожен раз ти маєш за це відповідати, і ти себе за це гризеш. Що, а що ж змінилося?
І невже ніхто не хоче почути та зрозуміти, про що насправді йшла мова, про ту проблематику зі зборами сьогодні, яка коїться. Ну, не полетіли претензії, тому що вони би полетіли до тих людей, які і справді мали би активно донатити, а можливо, у них немає грошей, а можливо, вони вже адаптувалися до війни, а можливо, вони вже повернулися до тих реалій, що наче у нас війна й до 24 лютого 2022 року. Ну, вже не така масштабна, десь там на фронті. Я живу собі у комфорті, підтримую економіку України. Для чого мені допомагати Збройним силам України? Їм же має допомагати держава. Нам же надають допомогу фінансово з Європи, з Америки. Де ті гроші? Ось розумієте, що коїться?
Багато хто в Фейсбуці просто сидить і тішиться від цих скандалів, тільки шукає, в кого де що гірше, ніж у нього бить так на дні.
Але ні, легше почути те, що хочеться почути, що я не буду публікувати збори, хоча це насправді і не так. Але Іванов та Петров продовжують кидати на вентилятор ту інформацію про падаючі охоплення, оскільки вони, напевне, тішаться із того, наскільки аудиторія ведеться на їхню подану страву, наскільки люди повелися на гру на рані, яка ятрить найбільше, це забезпечення.
Збройних сил України. Є така проблема, а не проблема в Альоні Альоні. Тішить мене найбільше, що є неліниве суспільство, яке справді виділило час і саме подивилося шматок з цього інтерв'ю і дійшло свого висновку, а не сприймає нав'язливу інформацію. І окрім проблеми якісного забезпечення Збройних сил України, яка існує, ще одна проблематика – це ліниве суспільство, яке відмовляється взагалі самостійно мислити. А це вплив такого, знаєте, тіктоку і швидкої інформації, яка нас збиває. Люди, читайте книги, дивіться самостійно інтерв'ю, вступайте в дискусії, робіть самостійно свої висновки щодо тієї чи іншої особистості чи артиста. Цікаво у коментарях, коли аудиторія, яка стежить за Альоною Альоною, починає вступатися за неї, то військовий, який підтримав та поширив інформацію про падаюче охоплення, захищається словами, що не було висловлено звинувачень. Цитата: «Падаючі охвати». Тобто комфортненько так сидіти, вчепитися однієї фрази про падаючі охоплення. І ніхто не хоче розбиратися у тому, скільки справді було зроблено репостів, скільки разів вона дотична до зборів, скільки разів організовувалися такі збори, скільки разів де було зібрано. Ні, нікого це не цікавить. Є фраза «падаючі охоплення» і все, претензія полетіла. Так, у нас є проблеми з такими інфлюенсерами, які живуть у паралельній реальності і дорожать своєю інстаграм-сторінкою. За подібне прилетіло і в адрес Анни Трінчер. Вона визнала свою помилку за сказане. Одначе вона не готова миритися з тими методами цих чоловіків висловлювати критику і принижувати її словами про тупа.
А не те, що ти, сука, блядь, йобана тупа, не можеш, блядь, викласти про війну, що свій інстаграм, бо у тебе статистика вдвічі впаде.
Вчитися на своїх помилках ніколи не пізно, і круто, що вона визнає, поставивши величезного синця, що була не права. Але правильно вчиняє, що не погоджується із таким приниженням від чоловіків її адрес, оскільки Петров та Іванов такою своєю поведінкою виховують подібним собі аудиторію, від яких далі прилітає «ти тупа», а Іванов Петров топчик. Дякуємо. Як приємно, яке здорове у нас суспільство і культура спілкування. Тішуся, що тут живу. І у підсумку хочеться сказати, що кожен із нас має право на висловлення своєї думки, і не обов'язково вона всім має подобатися. Втім, вона має бути у межах етичних цінностей з повагою одне до одного. Грубими методами світ на краще не переробиш. І на завершення словами реп-класика Отоя: обісратись нині легко. Точно хочеш – мікрофон. У новинах все яскраво, то питання в унісон. Якщо у нас усе піздато, то звідкиля Армагеддон. Йоу, мазафака. Усім дякую за увагу. Діліться своїми думками, коментарями, вподобайка, долучайтесь до мого каналу.
Дякую Збройним силам України. Не зупиняємось і не втомлюємося підтримувати Збройні сили України. Дякуємо за незламну міць.